Вітаю всіх в майстерні слова. Я закінчила один цікавий процес. Це по лексиці, яка стосується одягу, мій журналінг, таке досить велике дослідження. І хочу поділитись знахідками, тому що знахідок вийшло багато. І спочатку розкажу загалом, як я збираю свої журналінги тематичні. Справа в тому, що я готуюсь до іспиту С1, і для того, щоб перевести свою лексику із побутового рівня таких досить простих слів на вищий рівень, коли вже досить легко, не задумуючись на різні теми, можна говорити. І ті потреби, які раніше задовольняла українською або там, знаю, російською чи англійською мовою, пошук інформації, читання інформації задовольняти зараз німецькою мовою. І я написала список тем, які, ну, можуть бути потрібні для іспиту або які мені цікаві. І от на кожну тему збираю таке досьє із сімей слів, із всього, що може так прикрасити. Ну, скажімо так, є лінгвістична складова із сім'ями слів і є дизайнерська складова, що може тут пригодитися. Це така ще не пройдена підбірка тіло, ось підбірка подорожей. І от одяг в мене раніше був теж в такому досьє. Ну, а зараз готова вже показати результат і сказати, як я до цього прийшла. Значить, ну, перше, що мені спало на думку, це шукати там Wortschatz просто в Гуглі, і зазвичай такі списки досить простих слів випадали там Kleidung, Kleid, Bluse, Rock, самих простих. Вони одночасно і самі прості, і все-таки самі вживані. Далі розкажу чому. Ну, тут ще прикметники, дієслова, насправді досить гарний список. І на полях роблю замітки, що ще могло би бути цікавим.
Далі я ці слова рознесла по чоловічий, жіночий, середній рід. І далі пішло саме цікаве. Я захотіла дізнатися, які ж саме слова зараз використовують для замовлення одягу, тому що, ну, коли ви захочете заказати, замовити там спортивну куртку, це буде, напевне, не пуловер, це буде або, ось зараз так, щоб не голослівно, це буде або sweatshirt, або Kapuzen sweatshirt, або sweat Jacke, але ніяк не пуловер. І, звичайно, наступним етапом мого пошуку були каталоги. Каталогів зараз в наш час дуже багато фірми, які розповсюджують одяг, розсилають: Klingel, Meyer Mode, Zian, Vit. Мені їх віддали. І каталоги можна насправді листати з різною метою. Можна шукати, наприклад, от, як, шукати те, що мені подобається, і що би я носила, шукати ідеї для шиття, шукати трикотажні ідеї, що би я хотіла зв'язати. І пошук при цьому буде досить різним. Зараз нас цікавить, як все називається і чим класні каталоги. Тут є опис, тут є картинка, і зразу можна співставити, який там в описі воротник, яка тканина, які рукава, що важливо. І, ну, насправді дуже корисна вправа почитати просто тексти в каталогах. Для того, щоб вам замовити каталог, замовити річ, насправді вам так глибоко вчитуватись не треба, ну, але почитавши тексти, я відкрила для себе дуже багато корисного.
Крім того, коли дійшло до кольорів, то я відкрила для себе, що якраз тут дуже добре перейти від звичайних там кольорів Rot, Grün, Blau und Gelb до набагато більшого кольорового спектру. Я оформила собі цю сторіночку таким чином. І текстури, фактури тканин теж тут є. Geblümt в квіти, камуфляж і так далі. Далі тут я пробувала виписувати Redewendungen, фразеологізми таким чином, ну потім далі видно буде, що я трохи це видозмінила. Тепер до різних видів одягу. Ось, наприклад, у нас плаття. Das Kleid, тому зелений фон. Мене зразу дуже здивувало наявність дуже великої кількості англіцизмів. І я просто весь час, що тему одягу досліджувала, дивувалася, чи це я погано шукаю, що знаходжу тільки англійську версію, чи це, ну, справді воно так називається. І дійсно, от в тих назвах, які ви побачите, то, ну, <laughs> в каталогах більше англійського, ніж німецького, власне. Ну і таким чином <laughs> я дізналася, що такі дійсно дуже багато запозичень саме відносно одягу. Я роздрукувала собі такі варіанти, які бувають плаття, і там далі ви побачите решту частин одягу. І чесно, дуже старалася знайти це німецькою. Немає. Навіть коли пишеш там Kleiderarten Deutsch, видає все одно отакого роду таблички. Я потім махнула рукою і вирішила, що це корисна вправа на англійських версіях, тим більше, що вони дуже багато де збігаються, виписати саме німецькі версії. На якомусь етапі мого пошуку я прийшла до того, що все-таки купила собі великий Bild Wörterbuch, вибрала Pons. Він дуже класно промальований, просто якість ілюстрації привела мене в захват.
І, ну, тут деталі промальовані, просто вирішила не вигадувати велосипед, і все одно для інших тем він також потрібен буде. І от <clears throat> співставляла версії в каталогах з версією в цьому Bild Wörterbuch, і ну, вже коли виходило якесь середнє, ставало зрозуміло, наскільки дійсно це слово міцно осіло в німецькій мові. От. І, ну, оскільки каталоги такий матеріал, який можна навіть спокійно різати, то я вирізала підходящі, ну, про сукні, то сюди саме про сукні. Але мене цікавило тут не от, яка сукня мені подобається, наприклад, там, таку б я не надягла, бо в мене інша фігура. А саме назви, які різні. Тобто тут є Midi Georgette Kleid, Weinstrich Kleid, Kleid in Wickeloptik, Etui Kleid, і сюди якраз добре підходять маленькі картинки із надписами саме на них. І так я пропрацювала різні напрямки. Ось Hemd, тут сорочки, блузи, різні варіанти. Далі Jacke, куртки, далі Mantel, пальто, верхній одяг. Ну, це так, чисто практично для маленьких деталей мати завжди карманчик, кишеньку в журналінгу. І перекопавши дуже велику гору просто цих назв по каталогах, по словнику, в мене виникло тут спідниці, в мене виникло логічне запитання. А що тут, власне, німецьке, тому що, ну, весь час англійські назви. І тут я згадала про ті Redewendungen, Redewendungen, фразеологізми, які були на початку, і якраз було в мене таке друге просто прозріння, тому що якраз фразеологія, пласт фразеології, він більш давній, чим всі ці англійські запозичення і чим маркетинг. І фразеологізми дуже цікаві речі зберігають. От якраз ми зупинились з вами на Der Kragen комір. І Kopf und Kragen riskieren, ризикувати головою і коміром дослівно, це ризикувати всім, професійне фінансове існування ставити на гру. Виявляється, раніше Kragen позначав і шию, і, ну, відповідно, там про часи, коли смертна кара була поширена і якраз часто обезглавлювали, то, ну, от якраз з тих часів збереглась ця фраза. І таких фразеологізмів є майже до всіх частин одягу. І їх насправді набагато більше, і коли готуватимусь до іншого відео, я збираюсь глибше в цю тему зайти. Ну, але поки що метою було якраз розібратись. І от комірів, як бачите, теж дуже багато варіантів. І що в цьому всьому класно, що вони всі чоловічого роду, тому що Kragen на другому місці і Hemd, der Hemdblusenkragen, der Stehkragen і так далі. Тут в мене рукави і фразеологія до рукавів. І для так, про це я розповім далі. Тут частини і декоративні деталі, шпіци кружево, пліси, Fransen китиці, Raffung призборка.
І хочу закінчити із частинами одягу. Для аксесуарів мені довелось завести ще одну таку досить вагому підшивку. А саме взуття різного виду. І з взуттям теж є фразеологізми дуже цікаві. Пояси. З поясами теж є фразеологізми. О, тут я думала, що може колись щось ще з'явиться. З головними уборами шапка, Mütze, Hut і Kappe теж є дуже багато фразеологізмів. І шарфи, шалі, сумки. Вже тоді і прикраси я оформила теж із каталога. Це, здається, Клінгель був каталог різними мінералами. В них було це прописано, і мені сподобалось, здалось таким гарним і дуже підходящим для журналінгу. І нижня білизна, жіноча, чоловіча, і варіанти. Прокопалася я над цим досить довго, але я не шкодую цього затраченого часу, тому що дуже багато для себе відкрила. Перше, це якраз історичні пласти німецької мови. Я би їх так не прослідкувала, як на одязі, про запозичення, про те, як формується мова, дуже класно насправді. Крім того, я вчора почула на вебінарі Марії із Deutsch mit Maria дуже класну річ, дуже глибоку, що є таке поняття, як індивідуальний словниковий запас. Тобто, що словниковий запас кожної людини залежить від того, чим займаєшся, який вік, навіть в своїй мові, це не обов'язково про іншу мову, чим захоплюється людина, ну, професійне заняття, власне, так де проживає, з ким спілкується, і ще плюс, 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 плюс. І оскільки я закінчувала швейні курси і досі час від часу щось шию ремонтую, мене насправді дуже, ну не те, що дуже, але так стіснювало, було незручно в словниковому запасі відносно пошиття і ремонту з розряду das ist kaputt, das habe ich repariert. І відповідно одним із перших, що відносно одягу я пішла шукати, це було якраз ремонт. Що якщо гудзик відірвався, це Knopf ab і його annähen. Якщо шов розірвався, це Naht auf і Naht zunähen. Якщо виникла дірка, то Loch і Loch stopfen wir. І в контексті пошуку тут я зробила таку ніби саморобну папку, в яку також можуть помістити статті. Я пошукала просто те, що я раніше шукала знайомими мені раніше мовами. Наприклад, ось Style und Stilisierung von Kleidung. Теж дуже довго сумнівалася, що дійсно style і look слова, які прижились в німецькій мові, чи це я просто погано шукаю, але от дійсно style і look, вони так і є. Стилі одягу, там про от кутюр, ці статті прочитала і просто собі сюди зберігла. Також написала, спробувала сама написати, як я гардероб формую, і теж це додало розуміння, як працює ця лексика. На закінчення цієї історії хочу сказати, що хоч ця тема навряд чи знадобиться мені на іспиті, але я дуже багато всього навчилась, і вона мені в черговий раз показала, що скільки ти знаєш мов, скільки разів ти людина, тому що якраз разом із такими розкопками чисто лінгвістичними Я зробила для себе розкопку по стилю. Якраз тут різні стилі, і в якому я все-таки себе бачу більше, в якому все-таки себе бачу менше. І дійсно <clears throat> робота над цією темою дуже поглибила моє розуміння, що я хочу і що я люблю взагалі. Ось, до речі, якраз підбірка того, що люблю, власне, я. Тому бажаю натхнення і збираюсь до теми одягу повернутися далі, а саме до фразеологізмів Redewendungen, і якщо вас зацікавить, то до більш детальних списків, як це називається. А вам бажаю радості від мови, тому що ці пошуки насправді ведуть до нас справжніх, і тому це того варто. Па-па!